Маємо в наявності KIA Soul 64 кВт, автомобіль 22 року з невеликим рестайлом. Як бачите, змінений значок, повністю не фарбована, в максимальній комплектації, куплена на німецькому лізинговому аукціоні. Є фотографії з аукціону у нас в інстаграмі. Топова оптика, тепловий насос, передні задні парктроніки, трьохфазна зарядка, білий перламутр колір, мертві зони, безключовий шкіряний салон, електрорегулювання, підігріви передніх, задніх керма, вентиляція передніх сидінь є, безпровідна зарядка, KIA Connect, збережена гарна машина, всі асистенти, проекція, утримання в смузі руху, адаптивний і ще багато чого цікавого. Музика Harman Kardon, ось так виглядає позаду. Класно збережена машина, тому спішіть, ціна буде теж класна. Чекаємо.